Привіт, друзі! Давайте перевіримо, чи добре ви володієте англійською на базовому рівні, тобто на рівні A1. Давайте подивимось на ці два речення. Спробуйте перекласти їх без помилок. Якщо ваш переклад готовий, тоді давайте переходити до його перевірки. Тож, перше речення. Все нагадує мені про більш щасливі дні. Everything reminds me of happier days. Ще раз. Everything reminds me of happier days. Давайте подивимось, де в цьому реченні можна було б помилитись. Перш за все пам'ятаємо, що все, тобто everything, англійською є однина. На початку це досить важко зрозуміти і запам'ятати, тому що з точки зору української це нелогічно. Якщо ми кажемо про все, то, здавалось би, все це є множина, тому що це явно більше, ніж щось одне. Все. Але англійською everything це є однина, і у реченні це слово поводить себе як однина. Якщо вам важко це одразу запам'ятати, просто уявіть, що це слово складається з двох everything, тобто кожна річ. Як бачите, якщо ми спробуємо розділити це слово на два, то у нас вийде якби однина, тобто кожна річ, кожна, але одна річ. Тому ставимо reminds, закінчення s не забуваємо. Нагадувати про щось англійською буде remind of something. Of в цьому випадку є залежним прийменником. Тобто після remind ми ніколи не скажемо about або over, або будь-який інший прийменник, лише of. Happier. Більш щасливі. Більш щасливі дні ми перекладемо як happier days. Чому happier, а не more happy? Тому що в нас є правило. Якщо у другому ступені порівняння у слові більше, ніж два склади, то ми використаємо повну форму, тобто more і далі прикметник. Але якщо в слові менше або дорівнює двом складам, тоді ми додаємо до прикметника закінчення er. В цьому випадку в слові happy ми маємо два склади. Тому другий ступінь порівняння буде саме happier.
Запам'ятайте це правило, воно досить легке, але дуже корисне. З іншого боку, як бачите, more happy я відмітив і червоним, і зеленим. Тобто це не є граматично неправильним, але в той же час використовується досить рідко. Коли ми можемо використати more happy? Тоді, коли нам треба якось емоційно підкреслити, що набагато більш щасливі дні. Тоді ми можемо сказати more happy days і поставити наголос саме на more. More happy days. Тоді, в принципі, це може бути і таким чином. Добре, давайте до другого речення. Вона в даний момент розмовляє по телефону. She is talking on the phone at the moment. She is talking on the phone at the moment. Давайте подивимось на це речення поближче. Перш за все, перед тим як перекладати його, нам треба зрозуміти, в якій часовій формі це речення знаходиться. Якщо ми бачимо в даний момент, то ми розуміємо, що це процес. Це час continuous. Тому і перекладати ми будемо це речення в часі continuous, present continuous. Тому ми не скажемо she talks, ми скажемо she is talking. Чому ми переклали як talking, а не speaking? В принципі, в даному випадку це є синонімами, але розмовляти по телефону це є сталою фразою в англійській мові. І частіше за все вона перекладається як talk on the phone. Теоретично можна сказати speak on the phone, але це буде звучати дуже формально. Тобто ми можемо speak on the phone, наприклад, під час якоїсь співбесіди або конференції, тоді, в принципі, такий формальний стиль може використовуватись. Після talk у фразі talk on the phone ми обов'язково поставимо прийменник on, не дивлячись на те, що коли ми кажемо зазвичай, що ми щось використовуємо для чогось, то частіше за все ми кажемо by або with. Але запам'ятайте, у фразі розмовляти по телефону ми завжди ставимо on. Talk on the phone.
І ще одна особливість. Звичайно, коли ми кажемо цю фразу, ми не маємо на увазі якийсь конкретний телефон, тобто якийсь конкретний апарат. Але в той же час в цій фразі ми завжди використаємо саме означний артикль, тому що це є сталою фразою. Talk on the phone. Далі, в даний момент. В даний момент ми перекладемо як at the moment. Чому не on і не in? Тому що ми знаємо, що в даному випадку вибір прийменника залежить від довжини проміжку часу. У нас є правило, якщо цей проміжок до однієї доби, то ми використовуємо at. Якщо більше, то on, якщо більше 3 діб, то in. Ну, момент, звичайно, менше однієї доби, тому використовуємо саме at. Теоретично є фраза, яка звучить in the moment. Але ця фраза не перекладається як в даний момент, ця фраза є ідіоматичною. І вона використовується, коли треба сказати, що ти маєш бути сконцентрованим на теперішньому моменті, на якійсь заданому завданні прямо зараз. І ми можемо сказати be in the moment. Тобто будь сконцентрованим на тому, що відбувається зараз. Але, звичайно ж, ми не маємо на увазі це в цьому реченні. Чому ми не сказали at this moment, а переклали саме at the moment? Тому що це більш розмовний стиль. Саме at the moment це більш часто використовуємо фраза. This ми можемо тут сказати, але знову ж, як і в випадку з talk та speak, це буде більш формальний варіант. Ну от і все, друзі, на сьогодні. Якщо ви вважаєте це відео корисним, поставте лайк та підпишіться на канал. А якщо ви бажаєте підтримати наш канал, і у вас є така можливість, зробити це можна одним із способів, вказаних в описі до цього відео. Ми дуже вдячні вам за вашу підтримку. А на сьогодні все. Have a good day!